Традиційно картопля висаджують в першій половині травня. Молодий урожай при цьому можна отримати до середини серпня. Але якщо взяти на озброєння кілька корисних порад, є можливість зібрати перший картопля вже на початку липня. Вірно обраний сорт картопля з раннім терміном вегетації визріває в термін 60-70 днів. Кращі сорти: бриз, горизонт, агрія, маргарита, лазурит, здоровань, радич, адретта і каприз. Вони добре адаптовані до різних кліматичних умов. Якщо планується посадка картоплі під зиму, не рекомендується вибирати ультраранні сорти. Такі бульби завжди проростають ранньою весною. При цьому великий ризик, що ґрунт не встигне прогрітися до прийнятної температури. Посадки також можуть погубити запізнілі заморозки. Підготовка бульб перед посадкою. Для профілактики грибкових інфекцій, наприклад, фітофторозу, слід обробити насіння фунгіцидними препаратами, найбільш поширені біологічні засоби – мікосан, бактофіт, фітоспорін і фітолавін. Для ранніх сортів не бажано використовувати хімікати, тому що до моменту збору врожаю вони не встигнуть вийти з картоплі. При посадці не варто забувати про додаткову підгодівлю бульб. Ефективними комплексними добривами вважаються енергін, ідеал, гумі. Стимулятори росту корневин і гетероаксин прискорять розвиток кореневої системи і пагонів рослин. Вони значно наблизять час збору врожаю. Всі зазначені кошти продаються в сухому вигляді. Перед застосуванням їх необхідно розчинити у воді в певній пропорції і замочити насіння. Для економії часу можна приготувати один розчин з усіма необхідними компонентами. Попереднє вирощування розсади. Розсада, вирощувана в домашніх умовах, дає перші сходи вже через тиждень, а бульби, посаджені в землю, проростають через 3 тижні. Для розсади картоплі краще використовувати торф'яні стаканчики, невеликі горщики, пакети з-під молока. Бульби повинні бути розміщені в землі так, щоб верхівка була присипана на 2-3 см. При цьому не обов'язково купувати спеціальну ґрунт, її можна взяти з городу і змішати в рівній пропорції з піском або тирсою. При пересадці розсади у відкритий ґрунт важливо, щоб температура ґрунту була не нижче 10 градусів. Перед висадкою бажано внести в кожну лунку по 1 стл золи. Для захисту розсади від агресивних погодних факторів грядку краще накрити плівкою на кілька днів. При стійкій сонячній погоді плівка не обов'язкова, оскільки висока температура згубна для молодих пагонів. Прогрівання ґрунту. Картопля – не морозостійка культура. Якщо його посадити в холодний ґрунт, бульби не почнуть розвиватися до тих пір, поки земля не прогріється до комфортної температури. Ось чому картопля, висаджений в кінці травня, росте набагато швидше, ніж той, який був посаджений на 2-3 тижні раніше, щоб отримати ранній урожай. Ґрунт необхідно прогріти, як тільки розтане сніг. Грядки слід застелити поліетиленовою плівкою і притиснути її до землі камінням. Плівкове укриття створює ефект парника, в якому земля почне швидко прогріватися, а на поверхні ґрунту не буде сухої кірки. Захист від заморозків. Навіть при температурі 2 градуси картопляні кущі починають хворіти, листя жовтіє і відмирає, тому при наближаються заморозках слід провести підгортання зійшов картоплі так, щоб над поверхнею грядки виднілися тільки верхні листки. Так кущі зігріваються, а коренева система продовжує рости і стає більш потужною. Замість підгортання рослини можна мульчувати, для зігріву бульб використовується щільний шар соломи або тирси. Така мульча поступово буде розкладатися, покращуючи структуру ґрунту, однак цей метод трохи уповільнює розвиток картоплі ранньостиглих сортів. Для того, щоб картопля не замерз, молоді кущі вкривають нетканим матеріалом спанбондом. Для цього в землю над посадками встановлюють дуги з гнучких труб або товстого дроту. На зібраний каркас натягують покривне полотно. Днем, щоб картопляна бадилля не зів'яла від спеки. Парник необхідно провітрювати, відкривши його з двох сторін для вентиляції. Посадка картоплі під зиму. Щедрий урожай картоплі можна отримати вже на початку літа, якщо садити його під зиму. До того ж, для південних регіонів з жарким літом це можливість виростити культуру до настання спеки. Високі температури згубні для рослини, для озимих посадок потрібно місце, захищене від вітру, де ґрунт не заболочується талими водами. За 2 тижні до посадки бульби необхідно винести на сонце. Це дозволяє картоплі виробляти соланін – природний захист від ґрунтових шкідників. Щоб запобігти появі гнилі, перед висадкою бульби опускають в розчин фундазола. Він готується в пропорції 10 речовини на 10 води. Ґрунт необхідно заздалегідь удобрити діамофоскою і перекопати. У кожну лунку попередньо слід внести один з золи, бульби опустити на глибину 10 см і присипати землею зверху грядку обов'язково потрібно накрити товстим шаром мульчі з соломи або сіна, вона захистить культуру від впливу різких температурних коливань.